Хороші мої, хочу маленьке відео записати щодо нерухомості. Не бійтеся спробувати звернутися до держави за допомогою у взятті іпотеки для військових. Продовжую тематику військових. Те, що ви зараз робите для України, це дуже важливо. І війна закінчиться. Дуже хочеться, щоб ви повернулися в свої родини, і ті військові, в яких, на жаль, до моменту, коли вони пішли воювати, не було житла, або щось трапилося з житлом, на жаль, ви зуміли взяти по програмі собі житло, і при закінченні війни ви зі своєю родиною жили у своєму будиночку, будували там свою сімейну атмосферу, своє тепло, свою ауру. Це дуже важливо. Там, де ви зараз, те, що ви робите, це все холодне, чуже. Але, захищаючи небо і землю, ви допомагаєте планувати майбутнє. Буде кінець війни, і ми продовжимо далі життя в своїх домівочках, і ви продовжите. Ми за вас молимося і просимо Бога, щоб Боженька оберегла вас. Зараз є хороші програми для вас, наші хороші військові. Маючи статус У Б Д, ви можете претендувати на хороші відсотки, хорошу програму, і ми допоможемо вам в пошуку хорошого житла для вас та вашої родини. Ви не будете знімати житло, ви будете жити в своєму житлі, ви будете будувати, добудовувати те, що ви хотіли, те, про що, коли ви засинали на ті декілька хвилиночок відпочинку, ви планували, мріяли, де ви будете зі своєю родиною, ви це все реалізували в своєму житлі. Не бійтеся, будь ласка, звертайтеся, ми проконсультуємо, ми допоможемо вам знайти те ваше гніздечко, де ви будете зі своєю родиною. Все, що необхідно, ми обов'язково можемо допомогти і проконсультувати. Не бійтеся.
Програми є, вони хороші для всіх. І для вас, наші військові, яким ми вдячні, ми завдячуємо вам просто всім, для вас також є дуже хороша програма по житлу для вашої родини. Звертайтеся, ваша українська фея нерухомості Катруся.